Піднятися на гору та перетнути кордони з котом. Ореста Дешева полюбляє подорожі. Упродовж чотирнадцяти років відвідує цікаві місця України та світу. Спершу таке хобі тернополянка розділяла із своєю дочкою. Та згодом вона вийшла заміж і переїхала у іншу країну. Натомість мамі залишила кота Кефіра, з яким жінка тепер мандрує.
Почалося все з того, що ми почали його вдома залишати одного, коли їхали десь на вихідні мандрувати. А потім ми вирішили, і коли, верніше, ми приїжджали додому, ми бачили завжди безлад в хаті. Він міг там вази нам побити, якщо я з квітами побачу, то поставлю скатертини десь там посувати.
Саме після цього кіт відправився у першу свою подорож. Ореста Дешева розповідає, їхали з дочкою у село і вирішили взяти із собою Кефіра. В дорозі він поводився добре, тому згодом відправилися у Карпати, а пізніше запланували ще декілька мандрівок.
Ми були і в Парижі, Кефір бачив Ейфелеву вежу, ми були на Лазурному березі, ми були в Каннах з ним навіть, шукали кота Степана. <laughs> І також ми були в Провансі, так що Францію він поподорожував добре.
Окрім цього, неодноразово піднімався на гори. Жінка розповідає, труднощів у дорозі не виникає. З собою завжди має для кота їжу та лоток для його природних потреб. Якщо їде машиною, то обов'язково запитує дозволу водіїв. Якщо автобусом чи поїздом, то найчастіше кермувальники не проти пухнастого пасажира, а інші пасажири навіть впізнають Кефіра.
Люди побачать котика, зразу його всі хочуть гладити, там о, котусик такий малесенький. І вже теж через те, що ми багато подорожуємо, нас вже навіть знають багато туристів по цілій Україні, можуть його пізнати. О, кіт кефір.
Тернополянка розповідає, перед новими поїздками відчуває хвилювання не так за себе, як за свого друга. Хоч у дорозі він поводиться гарно. Однак мандрівок вже стільки, що всіх не злічити, бо подорожують разом вже упродовж п'яти років.
Якщо я їду в подорожі і отримую задоволення від побаченого, від цих мандрів, і мені здається, що йому теж приємно це дивитися, ну, тобто спостерігати і так само бути в подорожах, як і мені.
Ореста Дешева стверджує, у подорожі старається своїх речей взяти якнайменше, щоб не так було важко, бо її пухнастий напарник важить шість кілограмів двісті грамів. Однак, попри його розміри, кефіра вдома не залишає, бо він не просто тварина, а член сім'ї.
Видно, що він Це ми коли працювали, коли подорожували на Джарилгач, ну ще два.